Параграф одинадцятий. Які одноклітинні евкаріоти мешкають у прісних водоймах і морях? Які одноклітинні евкаріоти мешкають у прісних водоймах? Одним зі звичайних мешканців прісних водойм є різні представники інфузорій. У прісних водоймах з високим умістом органіки можна також натрапити на евглену зелену. Вона, як і інфузорія туфелька, мешкає у товщі води, де плаває за допомогою довгого джгутика. Він бере початок від основи заглибини, розташованої на передньому кінці клітини. Там само розташований і другий джгутик, але він дуже короткий і побачити його можна лише за допомогою електронного мікроскопа. Клітина евглени зеленої має більш або менш постійну веретеноподібну форму завдяки розташованому під плазматичною мембраною ущільненому шару цитоплазми, що містить білкові смужки. На відміну від інфузорії туфельки, евглена зелена здатна до фотосинтезу. У її клітині є хлоропласти. У цитоплазмі також можна побачити включення – це запасні поживні речовини, створені в процесі фотосинтезу. Евглена зелена здатна реагувати на зміну освітленості. Поблизу основи джгутика розташоване потовщення, яке сприймає цей подразник. Біля нього є вічко червоного кольору. Воно регулює кількість світла, яке потрапляє на це потовщення. Отже, евглена зелена для здійснення фотосинтезу рухатиметься в той бік водойми, який освітлений краще. Це є прикладом подразливості, яку спостерігають в одноклітинних евкаріотів. У темряві евглена зелена живиться, вбираючи розчини органічних речовин крізь поверхню клітини. Отже, евглені зеленій властиве змішане живлення. Евглена зелена має лише одне ядро, розташоване ближче до заднього кінця клітини. Біля переднього кінця клітини є скоротлива вакуоля. Розмножується евглена зелена так само, як і інфузорія туфелька, поділом клітини навпіл. За несприятливих умов, наприклад, у разі пересихання водойми або зниження температури води, евглена зелена припиняє рухатись, її клітина заокруглюється і вкривається щільною оболонкою, жгутик відпадає. Так формується стадія спокою – циста. Вона не тільки дає змогу переживати періоди несприятливих умов, а й забезпечує поширення, наприклад, за допомогою потоків води. Процес інцистування спостерігають і в багатьох інших одноклітинних евкаріотів, зокрема в інфузорії туфельки.
Інший представник одноклітинних евкаріотів – амеба протей, мешкає біля дна прісних водойм з рослинними рештками, що гниють. На відміну від евглени зеленої та інфузорії туфельки, форма амеби протея може змінюватись, оскільки її клітина не має щільної оболонки. Тому амеба протей здатна утворювати псевдоподії – несправжні ніжки. За їхньою допомогою клітина амеби повільно рухається і живиться, захоплюючи тверді часточки. Наприклад, клітини дрібних організмів. Отже, клітина амеби протея здатна до фагоцитозу. Фагоцитоз від грецького фагос – поїдати і кітос – клітина – процес захоплення клітиною твердих частинок. Майже в центрі клітини розташоване кулясте ядро, є скоротлива та травні вакуолі. Розмножується амеба протей поділом клітини навпіл. За несприятливих умов здатна формувати цисти. Прісноводні одноклітинні евкаріоти відіграють важливу роль у природі. Зокрема, вони слугують їжею для інших мешканців водойм, наприклад, інфузорії для личинок і молоді риб. Ті з них, які здатні до фотосинтезу, як от евглена зелена, збагачують воду киснем. А поглинаючи з води розчини органічних сполук, ці організми беруть участь у процесах самоочищення забруднених водойм. Які одноклітинні евкаріоти мешкають у морях? Одними з поширених мешканців морів є форамініфери. Вони здебільшого мешкають біля дна, але є й види, що трапляються у товщі води. Їхньою характерною ознакою є те, що клітина розташована всередині захисної черепашки. Черепашка складається з органічної основи, яка може бути просочена сполуками кальцію. У стінках черепашки є отвори, крізь які виходять тоненькі псевдоподії. У певних місцях вони зростаються й утворюють сітку, що оточує черепашку. Ця сітка слугує для уловлення частинок їжі. У форамініфер, як і в інфузорій, ядра можуть диференціюватись на вегетативні та генеративні. Форамініфери можуть розмножуватись статевим і нестатевим способом. У їхньому життєвому циклі чергуються два різних покоління. Одне з них розмножується лише статевим шляхом, тому його називають статевим, інше – лише нестатевим, нестатеве покоління. Із черепашок відмерлих особин форамініфер на дні морів формуються осадові породи – вапняки.
Унаслідок процесів гороутворення ці осадові породи, що за десятки мільйонів років сягають сотень метрів завтовшки, можуть опинятись на суходолі. Наприклад, такі гори, як Піренеї, Альпи, Гімалаї, значною мірою складаються з форамініферних вапняків. Людина здавна використовує їх як будівельний матеріал. Досліджуючи за черепашками видовий склад форамініфер вапняків різних горизонтів, можна визначити їхній вік, що полегшує пошук покладів певних корисних копалин, наприклад, нафти. Узагальнення. Евглена, амеба, інфузорія туфелька – мешканці прісних водойм. Форамініфери – морські одноклітинні евкаріоти, що мають черепашку. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.